Яка найстрашніша історія, яку ви знаєте, є на 1000% правдивою? Луїс Геравіто. Він, без сумніву, найгірший серійний вбивця, педофіл, про якого я коли-небудь чув. Він діяв у Колумбії в 90-х роках і заманював бездомних хлопчиків у джунглі, де пропонував їм їжу, гроші або роботу, а потім змушував їх пройти багато кілометрів, щоб вони були занадто втомлені, щоб чинити опір або втекти. Після цього він жорстоко гвалтував і катував хлопчиків. Я навіть не хочу вдаватись в подробиці того, що він робив, повірте, це гірше, ніж ви думаєте. Він був засуджений за 189 вбивств, 189! Але вважається, що він міг вбити до 300-400 хлопчиків. Були навіть знайдені масові поховання, в яких містились останки його жертв, а їх було десятки. Злочини Луїса були настільки численними і жорстокими, що поліція навіть думала, що це справа рук картелю або бойового угрупування, оскільки це було під час громадянської війни в Колумбії, або навіть сатанистського культу, тому що вони не могли уявити, що одна людина могла вбити стільки людей і бути настільки жорстокою. Ще більш шокуючим є те, що Луїса засудили лише до 20 років в'язниці, оскільки в Колумбії немає довічного ув'язнення або смертної кари. Але незадовго до того, як він отримав умовно дострокове звільнення, він помер від раку. Луїс був настільки жорстоким, що де б він не жив, кількість місцевих повідомлень про розбещення дітей значно зростала. Місцева історія, яка не дає мені спокою, це вбивство мого колишнього колеги Шона Дугаса. Він мав колекцію карт Magic the Gathering, вартість в 6 цифр, включаючи Black Lotus, якщо я правильно пам'ятаю, яка на той час була надзвичайно рідкісною. Він подружився з двома братами, які зрештою переслідували його по всьому будинку і забили до смерті молотком, а потім засунули його тіло в пластиковий контейнер і залили бетоном. Мене це дуже турбує, тому що Шон був таким спокійним хіпі-чуваком, якого сварили за те, що він носив джинси GNCO на співбесідах. Він був талановитим репортером, який брав участь у створенні табору для безхатченків, який після його смерті служив сотням людей протягом багатьох років. Він був дивакуватим і добрим чуваком, і думка про те, який жах він пережив у свої останні хвилини, лякає мене більше, ніж будь-який фільм жахів, який я коли-небудь бачив.
Одного дня я був на тимчасовій роботі, коли по гучномовцю пролунало оголошення, що всі мають залишитися у своїх кабінетах, зачинити двері і не виходити за жодних обставин, доки не отримають відповідного дозволу. Не маючи жодного уявлення про те, що відбувається, я зачинив двері свого кабінету, затиснув дверну ручку стільцем, сів на підлогу в ніші під столом і почав читати книгу, яку брав з собою на обід. Приблизно через годину оголосили, що все гаразд, і я повернувся до того, чим займався раніше. Пізніше ми дізналися, що незадоволений колишній співробітник з'явився з пістолетом-кулеметом Томпсона і почав стріляти в людей. Нещодавно сотні жінок були зґвалтовані та спалені живцем під час хаосу, коли підтримувані Руандою повстанці М23 захопили контроль над конголезьким містом Гома. Жінок ув'язнених було атаковано в їхньому крилі в'язниці Мунзензе в Гомі. Кілька тисяч чоловіків штурмували жіноче крило, зґвалтували, обезголовили, а потім підпалили жіночу в'язницю, в якій ще були сотні живих жінок. Зауважте, що там були немовлята і діти разом зі своїми матерями. Деякі джерела стверджують, що з жіночої в'язниці вижило лише 9-13 осіб. Інші джерела стверджують, що в результаті масового вбивства не було жодного вижившого. Ми говоримо про жахи Руанди, але це знову відбувається у нас під носом. Цього разу в Демократичній Республіці Конго. Зараз там відбувається так багато інших звірств, це лише один з прикладів. Що ще гірше, практично ніхто про це не говорить, крім обов'язкової новини, яка губиться серед сотень інших статей про Кардаш'ян чи щось інше. Це не дає мені спокою, бо я бачив, як легко це сталося. У 1995 році у Великобританії чоловік керував низькорамною вантажівкою з механічним екскаватором на задній частині. Він не помітив, що стріла екскаватора була неналежним чином закріплена. Коли він їхав по звивистих дорогах Корнуолла, стріла вихилилась в бік зустрічного руху. Ковш ескаватора зривав дахи з декількох автомобілів, обезголовлюючи водіїв. 5 людей загинули і, здається, двоє отримали поранення. Водій вантажівки абсолютно не усвідомлював, яке руйнування він залишав за собою. Я іноді згадую про нього. Як же жахливо усвідомлювати, що ти ненавмисно став винуватцем 5 смертей. Він потрапив до психіатричної лікарні з посттравматичним стресовим розладом. І багато рятувальників також проходили лікування від ПТСР.
Трагедія парому Севол. 304 загиблих, переважно діти. Капітан наказав пасажирам залишатись на місцях, поки судно тонуло. Він був одним із перших, кого врятували. Один із вчителів до останнього подиху виштовхував дітей із судна, яке повністю занурилось під воду. У нього не було рятувального жилета, він віддав усі жилети дітям. Уявіть, що ви настільки хоробрі, що, опинившись у пастці на третьому поверсі потопаючого порома з кімнатою, повною дітей, ви виштовхуєте їх з вікна ногами одного за одним. Ви могли б зупинитись, коли у вас залишився останній подих, і виплисти самостійно, але ви вважаєте за краще врятувати всіх дітей, яких тільки можете. Справжній герой. Фатіма Квінтана. 5 лютого 2015 року 12-річну дівчинку Фатіму перехопили троє сусідів. Вони намагались зґвалтувати її, а Фатіма з усіх сил боролась, щоб захиститись і дістатись до свого будинку, який знаходився всього в декількох метрах. Ці троє чоловіків, розлючені гнівом дівчинки, нанесли їй понад 90 ножових поранень, зґвалтували її і катували. Навіть після цього Фатіма все ще була жива і страждала від нестерпного болю. Зрозумівши це, троє сусідів розбили їй череп, кидаючи в неї каміння. У жовтні 2021 року троє злочинців були засуджені. Хосе Хуан Ернандес Текрусеньо отримав довічне ув'язнення. Луїс Анхель Атайде Реєс був засуджений до 73 років і 8 місяців тюремного ув'язнення. Мізель Атайде Реєс. На момент скоєння злочину він був неповнолітнім. Спочатку його звільнили через відсутність доказів, але пізніше знову заарештували і засудили до 5 років. Наразі він перебуває на волі. На жаль, родині Фатіми довелось подорожувати Мексикою, рятуючись від помсти з боку сімей цих осіб, які також причетні до організованої злочинності. Вироки Хосе Хуану та Луїсу Анхелю все ще можуть бути пом'якшені до умовно дострокового звільнення. Родина Фатіми продовжує боротись за те, щоб уряд дотримав свої обіцянки про справедливість і ці два покидька не були звільнені. Недоторкана влада наркобаронів у Мексиці. Ви можете просто опинитись в неправильному місці в неправильний час, і вас насильно викрадуть, і нехай Бог благословить вашу бідну душу. Звичайно, я знаю, що неправильне місце в неправильний час – це не виключно мексиканська проблема, але там це набагато частіше трапляється. Тебе або вербують, або плутають з кимось іншим, або ти випадково побачив те, чого не повинен був бачити, або просто став жертвою чийогось садизму. І тебе чекає жахлива доля.
І не тільки тебе, твоя родина буде змушена звернутись до груп з пошуку тіл, бо поліція не тільки некомпетентна, а й фактично є співучасницею. Це жахливо, справді. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!